Земля запрограмована на благословіння і на прокляття. Дати врожай, не дати врожай, і взагалі камінь впаде на голову чи не впаде. Бог говорив єврейському народові: якщо ви не шануватиме Слово Боже, закони, прийде поразка, тому що сама земля вас скине з себе. І Бог каже, за злочин буде покарання. І якщо навіть тебе не наздожене тут покарання, ну тією мірою, як Бог визначив, воно наздожене тебе ще і у вічності. Тому є пекло і є рай. Просто навіть подивіться на переповнені в'язниці і скільки лих на землі. І подивіться на ставлення до Бога, Його заповіту, Його слова, і подумайте самі, є тоді благословіння і є тоді прокляття чи ні. Якщо не шануватиме Слово Боже, закони, прийде поразка, тому що сама земля вас скине з себе. Коли вбиваються мільйони дітей, наприклад, аборт.